В принципі, та система лояльності, яка от ми зараз собі уявляємо, що люди себе відносять до якоїсь нації, вона до кінця 18 століття, ну, вони трошки по-іншому. Тоді не ключове було не то, до якої нації ти належиш, а то, як підданий якого ти монарха. Ти там підданий польського короля, російського імператора, французького короля там, чи курфюрста пруського. І хто ти за соціальним статусом своїм? Ти там селянин, міщанин, шляхтич, чи хто ти за віросповіданням. Оце була основна система ідентифікації людей. А то, що хто ти по нації, по національності, ти француз, австрієць, українець, там, представник країни-агресора, так би мовити, росіянин, то це тоді менше людей хвилювало. І от саме оцих два сторіччя, 19-20, от люди перейшли від одної системи лояльності, від одної системи ідентичності до іншої.